Мої дорогенькі, сподіваюся, що у вас в усіх все добре. Нічка весела була. Ну, я ще й з вечора зрозуміла, що щось буде, бо Річі до того в хату хотів, ну, пробивався прямо. Я його з вечора не впустила, тоді ж уже як все почалось, так кажу, він давай шкребти в двері. Кажу, Ваню, піди відкрий, бо шкода його. Так спав з нами. Це ось на двір попросився, так уже ж і я з ним вийшла. Зварила кави, напилась води теплої, нагріла в чайнику, бо щось носоглотку прихватило капітально. То вчора перемерзла і, і є. Ну, то таке, то нічого. То все нічого. Ой. Річусь, чуєш? Ой-ой-ой, ой-ой-ой, десь далеко. Йдемо в хату, йдемо, моя лялечка. Ідемо, бо ще й ракети очікуємо. Ідемо, ідемо, мій маленький, йдемо.